Друзі, вітаю! Євген, компанія «Сучасні модульні будинки», місто Дніпро і черговий об'єкт, який ми завершили і передаємо власникам. Об'єкт комерційний, будинок під оренду, локація вже працює, поруч є будинки, які вже здаються в оренду. Давайте проведу традиційний відеоогляд. На локації, до речі, вже є басейн діючий, а це наш будинок. Будинок складається з двох модулів, загальна площа сорок квадратних метрів, плюс крита тераса два і п'ять на сім, з накриттям монолітним полікарбонатом чотири міліметри. Отак виглядає тераса. Ходімо всередину будинку. Зліва у нас простора кухня-вітальня. Тут будуть встановлюватися меблі і є все необхідне для підключення необхідних комунікацій і техніки. Далі у нас іде санвузол. Тут буде вкладатися плитка, коридор і спальня кімната. Отакий невеликий будинок, який буде здаватися в оренду біля міста Дніпро і приносити своїм власникам прибуток.